Вітаю всіх! Сьогодні у нас розпаковка. Я покажу вам товар, який я замовила в інтернет-магазині Crystalworld. Це український інтернет-магазин. Посилання на цей магазин і на деякі товари, які я купила там, будуть в описі під відео. Тож вниз прокрутите і подивитеся, якщо цікаво, заходьте, дивіться і, будь ласка, ставте вподобайки свої, коментуйте, напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам це відео, чи було корисне, мені буде дуже цікаво. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете, чи після цього відео ви зайшли до цього магазину, подивилися щось, чи вам було цікаво взагалі. Дякую. Ну, а ми з вами зараз подивимося, що мені прийшло. Ось така коробочка прийшла. Запаковано все гарно. Тут рахунок. Добре, подивимося. Зараз розпакую вам і покажу, щоб не шарудіти. Ну ось, подивіться, я розпакувала ось такі намистинки. Це я замовила для намистин плетених Фаберже. Хочу зробити сутуар. Взагалі намистини ці плетені, вони дуже цікаво виглядають в будь-якій в якій прикрасі. Я загорілася бажанням зробити саме з таких намистин, з додаванням таких намистин, прикраси сутуари, і дуже гарно виглядають великі намистини Фаберже і в кольє, тому от накупила саме маленьких розмірів намистин різних. Тут агата дуже багато різнокольорового, перламутру тут є, яшма є. Ну, от зараз ми з вами подивимося, це онікс. Накупила я, у мене не було, у мене є 10,8 мм, а от 6,8 дуже мало, особливо, не 6, 6 мм, вибачаюсь, і 4 мм. 4 мм. Ось такі 4, ось такий, дивіться, гарний онікс зелений. Дивіться, який гарний, як він гарно виблискує, він як перламутр схожий. Я такий онікс не бачила, що такий гарний, такий яскравий. Бачите, він як переливається, як ось, бачите, як перламутр. Взагалі дуже чудовий. Я дуже задоволена цією покупкою, тому що ціна Ну, класна ціна. Я моніторю багато магазинів. Взагалі, коли купую, я моніторю, проходжу по всім магазинам, на AliExpress заглядаю, на всякі знижки на AliExpress, акції, але навіть по акції такої ціни не було. Тому я не буду казати ціни вам, чесно, я хочу, щоб ви зайшли самі подивилися, тому що говорити це одне, треба побачити своїми очима. Ось такі, це Онікс 4,6 мм. Ось це жовтий агат з зеленим. Такий яскравий агат. Ну, звісно, це профарбований агат. Але видно, що агат. Бачите, які полосочки, як в агата. Прям око. Ух ти! Ух ти! Бачите? А гарно дуже буде, ось, бачите, дві намистинки. Які вони гарнюні. Я фото цих намистин плетених вставлю вам відео, ви побачите, дуже гарні. Я думаю, всі знають ці плетені намистинки. Вони просто шикарно додають якісь такі, знаєте, неповторну красу будь-якому виробу. І кольє це може бути, і намисто, і сутуар, і таке, знаєте, кольє на меморі проволоці. Ось такий онікс молочного кольору. Теж гарні намистинки. Тут і сіренькі, але вони всі гарні. І вони от в цих плетених намистинках, просто коли неоднорідна навіть текстура каміння, то вони в цих намистинках Фаберже будуть виглядати просто неймовірно. Вони будуть якби таку ізюмінку додавати. Це жадеїт, теж 6 мм і 4 мм. Гарний. Взагалі всі намистинки мені дуже подобаються. Бачите, вони рівненькі, нема ніяких дефектів, таких дуже відчутно, ну, щоб я десь побачила прям сильно-сильно. Гарні намистинки, дуже подобаються. Це унакіт, яшма унакіт. На жаль, не було 6 мм, було тільки 4. Але теж потрібно. Це в нас намистинки.
Гірський кришталь. Ось такий. До речі, я не побачила, але там видно було, що 4 мм вони такі схожі на великі намистини бісеру. Вони такі якісь приплюснуті, не зовсім вони круглі. Такі, бачите, як бісеринки. Ось. Ну, нічого, вони, в принципі, підуть. Так. Ось блакитний профарбований агат. Теж потрібний. Особливо, якщо ви будете робити якусь прикрасу в морському стилі, або просто, ну, я знаю, люди деякі просто люблять блакитний колір. Ну, він заспокоює, як небо, як море. Це фіолетовий агат, профарбований під аметист. Ну, звісно, видно, що це не аметист, але гарний. Дивіться, який гарний. Ось. Ну, видно, що це камінь. Бачите, тут трішечки такий він. Так. Це агат, і він тут різний. Ось бачите, цей агат такий коричневий, просто чудовий, просто чудовий. Я взагалі люблю такі помаранчево-коричневі кольори. Не знаю чому, вони мені як теплі дуже, теплі, яскраві, теплі. І сам по собі навіть 6 мм. Ось, бачите, 6 мм це готове намисто або чокер під шию. Воно само по собі гарне. Не треба нічого видумувати, просто берете, додаєте, може, якусь проставку, може, проставку не треба, тому що намистини такі гарні, що тут проставка навіть може бути, ну, не потрібна, вона тільки буде заважати. Гарний замочок поставити і все. І ось готове намисто під шию. Тим паче агат, він захисні якісь властивості має. Бачите, який гарний, просто неймовірний, неймовірний, просто неймовірний. Обожнюю агат. Він, ну, так, ага, тут ось це.
Це сірий, сірий з коричневим, чи з чорним, сірий з чорним, такий світло-світло-коричневий, це світло-коричневий агат. Навіть не знаю, чи це такий він сам по собі, чи він трошки підфарбований. Так, фокусуйся. Ну, дуже схоже, що він сам по собі такий. Ну, гарний також. Це я купила маленькі намистинки під сердолік, бачите? Дуже гарно. Не знаю, як він виглядає, як його називають, агат червоний чи агат під сердолік. Ну, ось такий агат під сердолік. Полосатий. Так. Це шунгіт 4 мм, також потрібний в господарстві. І це також не було. Або у мене був 6 мм, вже не пам'ятаю. Це яшма пісочна 4 мм. Ось яшма червона, теж моя любов. Люблю, люблю яшму червону. Не знаю, ну це у кожного свої якісь пристрасті. У мене до яшми червоної. Ось така вона. Не просто червона тут. О, бачите, які тут гарні в намистинках просто. Цілий всесвіт. Кожна намистинка – це цілий всесвіт. Якби ми могли почути, що вона розповідає нам, ця намистинка. Ось така краса. Перламутр. Перламутр білого не було, на жаль, 6 мм, а я би купила. А ось такий білий, бачите, який гарний білий. 4 мм. Просто неймовірна краса. Подивіться, як він блищить. Ну, дуже гарний, я дуже задоволена, і я ж кажу, за такою ціною я на AliExpress навіть не знайшла. Тому я дуже-дуже задоволена. Посилання буде внизу в описі, дивіться самі. Так, ось це теж перламутр ось такий. Ну, білий просто неймовірний, бачите? Гарна якість. Це профарбований зелений агат.
Це білий турквініт чи не турквініт? Ні, не турквініт. Зараз скажу. Так, зараз. Так, це кохалонг. Це кохалонг ось такий білий. А ось це кварц рондель. Це кварц жовтий. У мене є жовтий кулончик, навіть не пам'ятаю з чого, але я знаю, що такий яскравий жовтий. І я подумала, що дуже гарно буде, якщо з цим кулончиком зробити такі намисто під шию, і щоб цей кулончик ну, не був стаціонарний, щоб його можна було і знімати, і носити разом з ним, і окремо. Ось такі намистинки. Гарні, гарні, виблискують, яскраві. Ну, чомусь сонце захотілося жовтого. Це родоніт. Ось такий. Хочу зразу вам, ну, з чорними включеннями, звісно, є ось такий рожевий родоніт, але я зараз вам покажу яшму. Яшма – це яшма. Дивіться, ось це яшма. Бачите, яка? Вона ніжно-рожевого кольору. І якщо навіть у вас вона якась, ось тут вона виглядає більш, більш природня. Бачите, ніжно-рожевий колір. Якщо так дивишся, думаєш, що це родоніт. Але родоніт ось. Це яшма. Бачите? Цікаво, да? Так, це маленькі намистини 4 мм. Кварц рожевий чи рожевий кварц. Це також агат димчатий, сіренький, такий напівпрозорий, майже прозорий. Теж потрібний з нього, до речі, намистини будуть дуже ефектно виглядати. Головне, які додати туди бісеринки. Дуже гарно буде виглядати. Особливо, якщо от у мене дуже багато сірого такого агату є, димчатого. Він, ну, я навіть не знаю, куди його використати. А тепер, якщо в мене оці намистинки, я зроблю намистини Фаберже плетені і додати ці намистинки до моїх намистинок сірих, оцих таких, знаєте, вони, ну, нібито красиві, але намисто виходить якесь сіре, якесь невзрачне, неяскраве, якесь сіре, знаєте, і хочеться чогось розбавити чимось. Ось ці намистинки просто спасуть.
Просто спасуть таке намисто. Це тигрове око. Теж гарні намистинки, бачите? Не бачу тут ніяких таких ні сколів, ні нічого такого. Гарні, гарні, красиві намистинки, рівненькі. Я дуже задоволена якістю. Це амазоніт. Написано мадагаскарський, але не знаю. Просто амазоніт. Ось такий. Ось тут він виглядає більш яскраво, бо на руці якось колір втрачається. Так, і тут в мене зосталися сірі намистинки агату. Тут і чорні, бачите, і такі світлі. Ну, ось такі різні намистинки. Дуже задоволена, дуже-дуже задоволена. Дякую магазину і рекомендую. Далі пішли. Крімпи 5 мм, стальні по 100 штук. Ось такі. Вони потрібні дуже часто. Далі я замовила, це я просто, коли щось замовляю в магазині, я завжди дивлюся, що я можу купити в подарунок своїй племінниці. А зараз будуть свята, Пасха, тому ось такий зайчик. Ось такий зайчик, зараз подивимося. Не знаю, я його... От зайчики в мене асоціюються з Великоднем. Ось такий зайчик гарний. <laughs> Чомусь він мені сподобався. Недорого, недорого коштує, абсолютно дуже бюджетний варіант. Якщо в подарунок комусь бажаєте купити, ну, ось така, бачите, воно так відкривається. Якщо бажаєте комусь в подарунок, там можна що придбати, там багато різного є. Ну, ось такий зайчик. І ще ось такі, це я перший раз отримую ось в коробочці ось такі гарні сережки. Ну, також жовті. Ось вони. Так, щоб не виблискувало. Зараз я відкрию, покажу вам. Це вперше в коробочці мені приходить. Ось вони які, і ось вони як тут відкриваються. Теж вперше, бо це така сережечка. Така мімі. Ну, на подарунок племінниці або донечці. Це ось бачите, як воно виглядає.
Ось відкривається. Далі купила ось такий, я не думала, що він такий великий. Взагалі-то я собі купляла таку каблучку. Тут мав бути такий рисунок з агату, знаєте, як прожилочки агату, але тут нічого немає, просто чорний. Тому я не знаю. Я його носити, звісно, не буду, бо він завеликий на мене. Ну, занадто такий якийсь. А, до речі, він ось, бачите, ось тут він без розміру, тому що ось тут він на розмір міняє. Але якийсь він, ну, не моє. Не моє, бачите, який він великий. Не знаю, навіщо я купила. Мабуть, позарилась на ціну. Ціна дуже-дуже маленька була на нього. Це в розпродажі вони були, в розпродажі і сережки ось ці були в розпродажу. І ось ця каблучка. І ось такі циркончики я купила. Ну, це 3 мм чи 4. Циркони 3 мм. 3 мм циркони. Теж гарної якості, гарні намистинки. Ну, ви бачите, ну, вони потрібні завжди. І як проставочні, і як просто можна використовувати, ну, аметистові. Взагалі цікаво. Аметистові можна просто як намисто використовувати під шию чокер. Ну, це потрібно. І ось такі підвісочки всякі купила. Це підвіски червона яшма. Гарні. Зараз покажу. Ось такі. Бачите, неоднорідна текстура, дуже гарна. Натуральний камінь тут. Ну, я так думаю, я не знаю, я не гемолог, але я думаю, що дійсно тут камінь. Тому що текстура неоднородна, не такі прямо не вилизані, а гарнюсі, а зі своїми дефектами, як і має бути в будь-якому камінні натуральному. Це в нас хрестики, я купила сердолік. Ось такі. Подивіться, які вони гарні.
Взагалі бомба. Просто бомба. Ось цей мені. Це просто такий сердолік. Ось це мені подобається просто. Дивіться, яка краса. А з цієї сторони жовтувати, можна навіть під жовту. А, зараз я покажу, де мій жовтий кварц мій. Ось. А, як? Ось так. Ось так. Як вам? Цікаво, да? Або ось цей, або ось цей. Теж може бути. Або ось цей. О, цей взагалі гарно, правда, виглядає? Білий, мабуть, ні, бо він якийсь такий блідий. Ось цей. О, взагалі бомба. Класно виглядає. Ось вам і вже готове намисто з хрестиком, який можна буде зняти, якщо захочеться, а якщо не захочеться, носити разом з намистом. Так, далі я купила ось такі підвіски. Це я, в принципі, хотіла під це, ну, штучний камінь, під говліт, під корал. Я взагалі думала, що це буде темний камінь, знаєте, під корал такий темно-темно червоного кольору. Але, на жаль, він такий пролетарський. Навіть не знаю, що з ним робити. Він не того кольору, який я хотіла. І це також світлого кольору, не те, що я хотіла, я хотіла більш темнішого. Хотіла зробити, бо в мене є корал, хотіла до коралу такі, знаєте, чокер зробити, ну, до намиста багаторядного чокер зробити з цією підвісочкою ще, коротке таке намисто. Це в нас чорний агат, також хрестики з чорного агату. Зараз, якщо знайду тут розводи, чи тут немає розводів, не бачу. Не бачу, він просто темний такий. Темний, без розводів, непрозорий. І я побачила ось такі підвіски цікаві, подивіться, які вони цікаві, це інь і янь. Я робила браслети інь-янь, зараз вам покажу. Ось такі браслети інь-янь, бачите? І я коли побачила ці, ну, також хочу зробити браслети. Ось подивіться, чорний з золотим дракончиком. Це дракончик тут.
І білий з золотим. Зараз я отак от зроблю. Це у нас не підвіски, а це такі коннектори, які можна використовувати також в браслетах. Ось, гарно видно. Бачите, тут намальований, ось, бачите, дракон, який хапає, тут, мабуть, місяць, а тут сонце, який глотає. Цікаві, правда? Ну і з оборотної сторони він такий. Ось. Є в золотому кольорі, а є в срібному кольорі. Також такі коннектори. Так, ось, гарно видно. І є підвісочки так, в такому ж стилі абсолютно, але підвіски. Ну, я хочу використовувати в браслетах. І коннектори, і підвіски. Коннектори можна використовувати, якщо браслети робити в стилі шамбала, просто плетені, вплітати. А ці підвісочки використовувати в самому браслеті. Ну, такі гарні. Це в срібному, це в золотому. Ну, і ті, і ті гарні. І мені дуже сподобалось, що тут дракончики є. У нас рік дракона, і тому в рік дракона хай дракон нас оберігає. По скандинавській міфології дракони – це захисники, несуть допомогу. Дякую за перегляд. До нових зустрічей в нових відео. Всіх обіймаю, всім щастя, добра, бережіть себе, па-па!